По-перше, це вимога Євросоюзу взагалі для розглядання будь-яких питань про членство України в Євросоюзі. Тому що у них по самій суті своїй, ми це знаємо, Євросоюз схильний до того, що при створенні будь-якого закону, будь-якого законодавчого кодексу, будь-якої конвенції, будь-чого, завдяки чому держава буде втручатися в життя чи діяльність звичайних людей, неважливо, в бізнесовій сфері, в розважальній, в побутовій, в політичній, перш за все вони дивляться, аби ти ніде, не дай Бог, держава не залізла далі, ніж ми їй дозволили. Тобто свобода слова номер один. Всі свободи людей – це номер один. Це те, що в них повинно бути непорушним. Цей закон повинен був це гарантувати. А ціла система статей, які і оголошують, де може, ну, Національна рада, будь-який державний орган вмішуватися. Перш за все кажуть, що ніхто не може, бо є Національна рада, якщо вам щось не сподобалось в діяльності телекомпанії, ви не приходите до них виписувати штрафи чи розмахувати курочкою, а пишете заяву в Національну раду. І Національна рада дивиться вже. Якщо в неї є скарга, так, вона може звернутися до компанії чи перевірити її діяльність шляхом моніторингу. Якщо ні, то вибачте, до цієї компанії ніхто не може стати. І ця теза, це не лише три статті, які там отут, отут і отут забороняють втручатися в діяльність компанії. Це ще і, щоб ви зрозуміли, якщо виписувати по 2-3 циферки, то це три строчки пунктів статей, частин статей, які практично в кожному розділі передбачають, що і це все, що може робити Національна рада. Більше нізя. Зась.